Допомагайте мамі, поки макогоном не получила.
Мамо, тату, поки ми чекаємо на гостей, розкажіть нам історію про Різдво. Ми так любимо слухати ваші історії.
Так, звичайно, слухайте. дві тисячі двадцять п'ять років тому в місті Назареті жила дівчина Марія. І до неї прийшов ангел Господній з вісткою про те, що вона народить Божого Сина, Спасителя світу. Марія була дуже здивована, але прийняла цю вістку і сказала Богові так. І ми завжди маємо також в своєму серденьку вірити в Бога і казати Богові так, бо Бог – це любов, Бог – це спасіння.
Так, діти, а саме підготовкою до Різдва ми виражаємо свою любов до Бога. Бо Різдво це, це день народження Ісуса. І колись давно Він прийшов до нас, у наш світ у вигляді маленької дитини, щоб перемінити нас. І це велике чудо. І сьогодні вже а, маленький Ісусик може народитися у кожному серці і перемінити ваше серце, і наповнити його любов'ю і благословенням.
Дивіться, колядники йдуть.